Яка в тебе онкологія, що саме?
Права груди.
Так, ну груди — це завжди конфлікт розлуки або конфлікт втрати. От права сторона — це партнерська сторона.
Я відкриваю двері і бачу таку ситуацію, що там романтична обстановка, полумрак, свічі, і вони танцюють танок, і вона, ну, буквально на ньому висить. І я не знаю, що було б далі, а якби вони мене, ну, не замітили. Тобто я так в ступорі стою, і це все відбулося на моїх очах.
Розстановка невелика. Я твій чоловік, да. І от ти — це ти, і ми там, да? Коли ти застала цю романтичну обстановку. Я твій чоловік, да. Я тобі відверто говорю, що я хочу переспати з цією жінкою. Я хочу з нею переспати. Дозволиш?
А що, це таке, якщо він захоче, то він зробить це.
Да, от я чесно тобі говорю, я твій чоловік, да, от хочу з нею переспати. Що відчуваєш? Що в тілові?
Якщо я
Що в тілові? Давай, я ж провокаційний, мені симптом твій потрібен. Ну тут же ж не жарти, ти ж з онкологією прийшла. Давай. Що в тілові?
Сжатие таке в ногах, в коленях.
Да, де відчуваєш? Де відчуваєш? Да, от проживи цей стан, проживи цей стан. Що тобі хочеться там зробити? Що тобі хочеться там зробити?
Скандал устроить.
Влаштуй, а тепер послухай мене. Уявляй, як ти там береш, прям перевертаєш столи, свічки, прям береш стіл, по горбу чоловіку своє даєш. Давай, умничка, давай, ну нарешті ж, ну відпускай, відпускай цей блок, проживи. Прям відхрінач там свого чоловіка, да і цю жінку можеш, да, щоб теж під роздачу попала. Давай, проживи, не контейнеруй ці емоції, проживи їх. Давай, відпускай, відпускай, умничка. Давай, оцю ось важкість, немов знімай з себе і віддавай чоловіку своєму. Кажи, ну, пробач, це твоє, це не моє. Віддай, віддай.
Твоє, це не мій.
Все, умничка, умничка. Віддала? Віддала?
Так, але ще три.
Давай, давай, а зараз от, пошли нахер його. Скажи, іди нахер. Що нахер?
Іди нахер зі своєю.
Давай, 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 відпускай, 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 умничка, умничка. Фу, давай, давай, аж дихати почала. Давай, давай, подихай. Да, подихай, подихай. Да, відпустила?
Так, легше стало.
Давай, давай, відчувай себе зараз. Відчувай себе, відчувай. Відчувай, що хочеться зараз зробити? Для себе, для себе.
Не знаю, вільною хочеться бути. Не знаю, що.
Дозволь собі бути вільною. Прийми рішення бути вільною.
Вільною, незалежно від нього.
Давай, приймай це рішення. Приймай. Приймай. Давай, зараз біля тебе, ну, от з'являється, от хто хоче, щоб біля тебе з'явився? Ангел-охоронець, людина якась. От кого захочеш зараз побачити біля себе? Кого хочеш бачити біля себе?
Бог, щоб був поряд.
Давай, давай, відчувай любов до Бога, відчувай любов до Бога, відчувай свій сердечний центр, відчувай, як сонечко там в тебе прям запалюється, відчувай любов до Бога, відчувай любов Бога до тебе, відчувай, як на тебе починає сходити таке от біло-золотисте світло.
Він завжди.
Це любов Бога до тебе. І заповни все те місце, де була ця образа, ненависть, прям важкість, заповни цю біло-золотисту енергію. Кожна клітинка, кожна частинка твоя перероджується в цих енергіях, зцілюється в цих енергіях. Ця енергія заповнює все твоє тіло. Давай, дихай, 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 умнічка. Відпустила? Відпустила? Да. Потрібна тобі твоя онкологія там уже?
Ні.
Відпускай, відпускай, да. Пробачай себе, пробачай себе за все. Давай, наповнюйся цю енергію. Наповнюйся, умнічка, умнічка, поїхали далі.